Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Хто, можливо, перший раз, ми проживаємо у Німеччині, мене звати Віта, я родом із України. На нашому каналі ви можете побачити влоги, здебільшого влоги, а також інформаційне відео, а також я розказую різні історії життя зі свого досвіду. Сьогодні тема «Робота в Німеччині». Хочу розказати деякі важливі моменти, хочу на них акцентувати, особливо для тих людей, хто перший раз взагалі, наприклад, виїхав із України і не знає тут законів, не знає, які документи, в яких ситуаціях що. Сьогодні тема стосується роботи, але я хочу розказати історію однієї жінки, яка недавно до мене зверталася, і вже на підставі цієї історії в ході розповіді я буду акцентувати на тих чи інших моментах. І в кінці зроблю таке резюме, що є важливо і яка ціль так сьогоднішнього відео. Отож, перейду до історії. Ще в березні цього року, одразу після повномасштабного вторгнення Росії до України, я, будучи на роботі, раніше я працювала в магазині Теді, це така мережа магазинів, хто нас дивиться давно, той знає, я познайомилася з однією українкою. Вона якраз тоді, коли ми познайомились, кілька днів як приїхала, і ми з нею почали розмовляти. Вона каже, що я почала працювати у німців на теплицях. А я кажу, ти офіційно чи ні? Вона спочатку поїхала до Польщі, а потім така передісторія, а потім в Польщі один поляк каже, то поїхали туди, на теплиці тебе заберу. І ще така передісторія, що вона колись вже працювала у цих німців на теплицях ще у 2017-2018 році. Вона каже, я працювала вже у цих людей, і я погодилась і приїхала. І я її запитую, що далі, а що з паперами, чи ти офіційно, чи ні? Бо просто приїхала на чорну, чи щось будеш оформляти. Вона каже, я не знаю, чи офіційно. І це перший важливий момент. Будь ласка, немає такого не знаю, дізнавайтеся, майте на руках папери. Ви повинні знати, офіційно працюєте ви чи ні. Я їй кажу, якщо, можливо, ти не офіційно, ти дізнайся. Бо якщо офіційно, повинен бути договір на руках. Якщо не офіційно, ти скажи, що є така можливість оформити параграф 24, як біженка з України. І тоді вони можуть без проблем тебе оформити. Вона каже, добре, то я можу подати твій номер телефону до своєї шеф, І вона до тебе задзвонить, щоб уточнити. Я кажу так, бо, кажу, для тебе два варіанти, як біженець. Знають уже всі це так, хто давно вже в Німеччині, хто приїхав, наші українці це знають, або оформляли параграф 24, або просто як біженець і без права на роботу. Параграф 24 з правом на роботу, а якщо просто біженець, то без права. І тоді зовсім інша історія. Ця українка подала номер мій телефону до німки, своєї шеф, і ця жінка до мене зателефонувала. Ми з нею порозмовляли, я їй розказала, які є можливості, щоб вона була офіційно в Німеччині, що якщо вона оформить параграф 24, то ви зможете її офіційно оформити. Ще додам, що ця жінка, українка, про яку йдеться мова, вона проживала у них, тобто німці надали житло безкоштовно. Після того ми не бачилися, не чулися з весни, тільки там кілька раз писали на вайбері один одному. Я запитала, як справи, чи все добре, чи все вирішилось з документами. Вона відповіла мені так, все добре. Тобто так коротко. Більше ми не спілкувалися. І ось в жовтні, це було трошки раніше, я зараз просто записую це відео, і ось в жовтні до мене ця жінка, українка, звернулася з питанням. Вона мені написала повідомлення, чи можу я поїхати до України з цим документом. І вислала мені фото Fiktionsbescheinigung. Знаєте, що це таке, хто в Німеччині проживає? Це така тимчасова посвідка. Кожен, хто приїжджає до Німеччини, звертається в міграційну службу, на німецькій мові це Ausländerbehörde, і видається Fiktionsbescheinigung. Я теж, коли приїхала перший раз, то я теж отримала Fiktionsbescheinigung. Це така тимчасова посвідка до моменту, поки ви отримуєте пластикову карту. На польській мові це карта побиту, знаєте, так, хто в Польщі працював, проживав, а в Німеччині Aufenthaltstitel. І ось видається Fiktionsbescheinigung. Він видається на різний термін, на півроку, навіть на рік. Мені, наприклад, дали на рік. І до моменту, поки ви отримуєте карту. Мені, наприклад, дали Fiktionsbescheinigung на рік, так коротко скажу, але пластикову карту я вже отримала одразу максимально через місяць. Але чому видають на такий довший термін? Бо невідомо, як з паперами, можливо, якась проблема, невідомо, як буде з оформленнями, тому страхуються і видають на довше. Коли ж весною почали, це теж так відступ такий стосовно Fiktionsbescheinigung цього документу, коли ж весною почали приїздити наші люди з України, то багато хто приїхав без закордонного паспорта і теж видавали ці посвідки. І частині сказали теж, це в залежності в якій області, в яких землях тут Німеччини. Але було так, що частині Видали Fiktionsbescheinigung, тимчасову посвідку, і сказали: зробіть, будь ласка, закордонний паспорт, і тоді на підставі закордонного ми зробимо вам уже цю карту Aufenthaltstitel, <clears throat> тобто право на проживання тут. Повернемося до моєї українки, так, героїні розмови. Вона вислала мені Fiktionsbescheinigung. Я подивилася, він в неї дійсний до середини листопада. І питання таке: чи можу я виїхати до України і повернутися, задала вона мені, з цим документом. Ну так, звісно, з цим документом можна виїжджати, але теж є свої обмеження. Щоб дати відповідь на це питання, то, звичайно, потрібно знати, як надовго людина збирається виїхати і повернутися. Я кажу, в тебе Fiktionsbescheinigung до 17 листопада, здається, там було. І я думаю, логічно, якщо є Fiktionsbescheinigung, то повинна бути вже карта. Я питаю, ти коли отримала цей документ, коли тобі дали на руки? Мені дали в травні. Я кажу, то повинна бути карта. Я нічого не знаю. Ну, як ти не знаєш? Вона каже, я була, і тут теж увага, я була в Нюрнберзі, мені в міграційній службі, мені дали оцей документ і все. І сказали, що в мене є дозвіл на 2 роки. Я їздила не сама, я їздила з цією німкою, але там хтось ще з працівників розмовляв російською, і так я трохи зрозуміла. І ось так. Я дивлюсь, на Fiktionsbescheinigung написано місто Фюрт. Це теж такий важливий момент. Я хочу звернутися, друзі, контролюйте свої документи, дивіться, що написано, коли видано. Я кажу, не може бути Нюрнберг, бо ти проживаєш в Фюрті. Я питаю, а за якою адресою ти проживаєш? Людина не може назвати свою адресу. Вона каже, я вишлю всі документи, що в мене є взагалі на руках, любі всі папери, і подивись, будь ласка. Вона мені це все вислала, я ще раз придивилася, я кажу, на Fiktionsbescheinigung тебе написано, видано в місті Фюрт. Це в нашому місті, де ми проживаємо. Це буквально одразу біля Нюрнберга. Наприклад, з цього місця, де я зараз сиджу, до старого міста в Нюрнберг приблизно 6-7 кілометрів. Наше місто Фюрт плавно переходить в Нюрнберг. А вона каже, я була в Нюрнберзі. Я їздила з цією німкою, не сама. Тобто її возили, і вона не знала, людина, куди. Я не про це зараз хочу сказати, щоб ви не подумали, що я зараз погано хочу щось про когось сказати. Я просто звертаюся до вас, цікавтеся, да, так, куди ви їдете, які у вас документи, дивіться, що там написано. Потрібно насамперед самому цікавитися, дивитися. Висилає вона мені всі ці документи. І я, повертаючись до поїздки до України, кажу, а наскільки ти хочеш виїхати?
І чому ти зараз хочеш їхати? Бо мені, а зараз увага, бо мені сказала моя шеф німка, що вже робота в теплицях закінчується, а це жовтень, і роботи не буде до березня. І мені моя шеф і бригадир той поляк, який її привіз з Польщі, той чоловік, поляк, сказав, що ти можеш зараз їхати, а потім в кінці лютого приїдеш, бо з березня буде робота. Я кажу, або поляк не знає, чому я кажу поляк, а не німка, тому що ця жінка-українка спілкується з поляком, знає трішки польську, і тому всю інформацію вона отримує від нього. Німецький вона не знає, і якщо, то вона розмовляє через поляка з цією німкою. Тому інформацію, яку отримує ця жінка-українка, вона отримує від поляка. Я кажу, він або не знає законів, або йому взагалі все рівно, чи ти повернешся, бо якщо ти поїдеш зараз по Fiktionsbescheinigung додому, то ти точно в лютому не повернешся. І чи оформляла ти параграф 24, мені не зрозуміло, чи не оформляла, чи ти в них працюєш офіційно в цих людей, чи не офіційно, яка взагалі ситуація, нічого не зрозуміло. Але, кажу, мені ясно одне, що якщо в тебе Fiktionsbescheinigung від травня, то твоя карта, Aufenthaltstitel, карта побиту, так, лежить, мабуть, в міграційній службі з червня або з липня і чекає на тебе. Ти повинна була отримати інформацію. І я її питаю, ти давала свої дані? Бо як складати документи в міграційну службу, перший раз, коли приходите, заповняєте антракт, так? І там вказуєте свої контакти, телефон, електронна пошта. Вона мені вислала теж копію цього документу, в неї був, і дивлюсь, що там пошта, я так зрозуміла логічно, дивлюсь, що там електронна пошта її шеф. Я кажу, твоя німка має всю інформацію. Кажу, давай зустрінемось спочатку, ще покажеш, які в тебе документи, що є. І тоді, якщо хочеш, я зателефоную до твоєї шеф і допоможу тобі німецькою, порозмовляю і розпитаю. Спитаю, так як є, чи ти офіційно, чи ні, щоб знати, що далі робити. Тому що якщо офіційно і тебе звільняють, то повинна отримати Kündigung. Kündigung – це звільнення з роботи. І якщо так, якщо ти хочеш далі залишатися в Німеччині, ти повинна на протязі 3 днів зареєструватися до Jobcenter. Jobcenter – це служба зайнятості, як у нас. Служба, яка займається людьми, які без роботи, так? І допомагає людям далі в пошуках роботи. І ще хочу сказати, що тут Jobcenter для українців. Я думаю, що і для всіх, так? Я просто зараз говоримо ми про наших людей. Хто зареєструвався, то ось з січня місяця Скажіть, будь ласка, чи це так? Я дивилась нові закони, то 540 євро платиться щомісяця. І кажу, в будь-якому випадку ти зараз виїхати не можеш, і не можеш ти по цьому документу поїхати і аж до лютого. Маєш право виїхати, коли є параграф 24, максимально на 21 день. І то це береться за цілий рік дні, як відпустка. Коротко кажучи, я кажу, нам потрібно зустрітися. Я кажу, покличу з собою ще одну жінку, яка теж біженка, яка приїхала зі своєю донькою в квітні сюди, і вона має досвід. Вона, кажу, вже навіть на курси німецької мови пішла і багато чого знає. Вона підскаже, вона реєструвалася в джоб-центрі і, можливо, тобі теж чимось на майбутнє допоможе. І ми разом сядемо і обсудимо. І ми зустрілися. Я, ця жінка-українка, і ще одна наша жінка-біженка. Ми зустрілися, переглянули ми документи, бачимо, є страхування АОК. Якщо є страхування, то вже вона офіційно. Вже працює офіційно в цих людей. Бо або в джоб-центр реєструються наші люди, так, і отримують страхування, або працюють. Тобто людина має бути в Німеччині офіційно, щоб мати страхування. Є страхування. Потім я дивлюся раніше, я згадувала раніше, що ця жінка-українка в цих людей на теплицях вже працювала в 2017-2018 році. І дивлюсь, є документи, кажу, то ти в них працювала офіційно теж раніше. Так, було діло, каже, працювала. Ось, то зараз ти працюєш офіційно чи ні? Ти дізналася? Ні, я не знаю. Після нашої зустрічі я одразу, не відкладаючи, повернулася додому і зателефонувала. І ще важливий момент, забула сказати. Перед тим, як телефонувати, я ж не знаю, як звати цю німку. Я дзвоню до нашої цієї жінки-українки і кажу, а як звати твою шеф? І вона каже, а я не знаю. Я ще раз хочу акцентувати, я не хочу нічого поганого казати. Я розказую так, як є, а ви робіть висновки. Я вас благаю, люди, якщо ви кудись їдете, ви повинні знати адресу, тим більше, якщо за кордон. Ось і зараз є момент, де я казала, що буду на якихось моментах акцентувати. Якщо ви працюєте, ви зобов'язані знати, як звати вашого шефа. Це просто, мені це не зрозуміло. Мені це не зрозуміло. Ви зобов'язані мати папери. Якщо їх немає, ви повинні вимагати. Повинен бути договір і решта паперів, які я пізніше скажу.
Ви, бо це ваше життя, бо це ваша робота, бо це історія про вас, і це ваші папери, і це ваша безпека. Уявіть собі, що ця жінка, ця українка, про кого я розповідаю, вона десь впала на дорозі. Її питають, де ти живеш? Не знаю. Ти працюєш офіційно, неофіційно? Не знаю. Поліція, наприклад. А хто шеф? Не знаю. Ну, це дуже страшно. Я розумію, що це не всі такі. Але якщо хтось себе піймав на цьому, то задумайтесь, люди, так не можна. Я не хочу бути дуже така строга, я просто реально, я благаю, люди, подумайте, і важливі моменти ви повинні знати. І вона каже мені, я не знаю, як звати. Я, чесно, так, була в шоці. Кажу, добре. Я подивилася знову цю електронку, бо там один документ вона мені вислала, де вказана електронка цієї фірми. Я вже по електронці знайшла, написала місто Фюрт, написала цю електронку і зайшла до них на сторіночку. І там є так, що займаються теплицями, і я не буду казати прізвища, звичайно, наприклад, Мюллер, це я так зараз вигадала. І дивлюсь, <clears throat> фрау Мюллер, так, і номер телефону, і все є. І дивлюсь, телефон співпадає, який мені дала ця українка, бо вона мені дала номер телефону, щоб я подзвонила. І кажу до цієї жінки, що якщо що, то твою фрау звати так і так. І вулиця така-то, така-то, на якій ти проживаєш. І я зателефонувала до цієї німки. Кажу, ви не зобов'язані мені відповідати, бо я чужа людина, і хтось дзвонить і тут питає. Але одна ваша працівниця, я сказала прізвище, ім'я, українка, вона, не знаючи мови, просто і мене попросила, щоб я подзвонила до вас і вияснила деякі питання, бо вона хоче далі правильно зробити, але не знає як, і в мене є питання. І перше, що вона працює офіційно. Була така приємна жінка, добре ми порозмовляли, в порядку. І вона каже, так, офіційно. Я кажу, то договора в неї на руках нема. Вона каже, він у нас в офісі. І тут тепер теж акцентую. Не може бути в офісі. Є два екземпляри, підписує кожен керівник, один для фірми, чи якщо це підприємець якийсь просто в одній особі, і один для працівника. Все, ви забрали, він при вас, договір, не в офісі. Я думаю, тут така ситуація, що, можливо, цей поляк теж грав роль. Та не потрібно, бо десь загубить, бо, може, сприйняття наших людей так, дай їм документи загублять. Я не знаю чому. Вона каже, вони зберігаються в нас в офісі. Окей. Друге питання. Якщо вона працює у вас з травня офіційно, то за кожен місяць, і зараз теж акцентую, можливо, хто не знає, бо в Україні такого немає. За кожен місяць повинні мати ви рапорт про зарплату.
Рапорт теж по-польськи так звучить, якщо хто в Польщі працює, так? Місячний рапорт, місячний рапорт про зарплату. Тут Lohnabrechnung, де написано, хто ви, що ви, з якої дати ви, з якого дня ви працюєте, де ви проживаєте, ваш ідентифікаційний код, тобто Steuernummer, бруто, нето, яким чином нарахована зарплата, чи це фіксована ставка, чи це погодинно, чи була у вас премія плюс стоїть, чи може штраф якийсь, за щось відрахували. Все-все стоїть. І до виплати. І кожного місяця вам повинні дати цей видрук. Або є фірми, які висилають на адресу, ви отримуєте по почті. Або, наприклад, так як у нас, то мені ніхто не дає, я просто знаю, де це я можу знайти цей документ. У нас в кожного є логін, пароль свій, у нас до системи, до нашого магазину Decathlon. І я заходжу в мої документи, і я собі видруковую за кожен місяць цей документ. І я розповідала трішки там, згадувала раніше відео, але, може, так детально не розказала, що мені, наприклад, я подивилася, мені нарахували неправильну зарплату. І я одразу вияснила, і мені 230 євро не дорахували. І потім дорахували зараз уже їх в листопад. Тобто ви зобов'язані знати, що кожного місяця, дорогі мої українці, тут видають такий рапорт місячний, де все прописано. І якщо ви це отримуєте, це зрозуміло, що ви працюєте офіційно. А не десь, як каже мені ця українка, та там десь записують, скільки я годин пропрацювала, знаєте, такі нотаточки. Ні, не нотаточки, це документ нормальний має бути. І третє, рахунок в банку. Якщо ви відкрили рахунок в банку, зробили собі карту, і вам перераховують. Звичайно, буває так, що дають готівкою, але це 1%. 99% відкривається рахунок нормально, і фірма, працедавця перераховує кошти на рахунок. Все. Крапка. І якщо вас звільняють, то теж повинен бути документ. Заява про звільнення у нас або звільнення, так, в залежності, хто пише. А тут називається Kündigung, звільнення з роботи. І повертаючись до розмови з німкою, я запитала, чи працює офіційно, так офіційно. Кажу, дайте, будь ласка, їй договір, він повинен бути в неї на руках. Дайте, будь ласка, за всі місяці рапорти. І чи ви звільняєте її? Так, я звільняю, нам уже не потрібні працівники. Я кажу, то дайте Kündigung. Тому що, кажу, отримає вона Kündigung і вона зобов'язана за 3 дні зареєструватися до Джоб-центр. На що мені німка сказала, ой, а я не знала, що українці мають право теж реєструватися. Можливо, не знала, не знаю. В будь-якому випадку ми вияснили так, що працює офіційно, все є, всі документи є. Тепер стосовно імміграційної служби і цієї карти. І я кажу, якщо є Fiktionsbescheinigung, і в неї до 17 листопада То вона не може виїхати зараз до України, бо вона просто не повернеться. І кажу, вона повинна мати цю карту. І ця карта є. Якщо ви давали свою електронку, подивіться, чи є якась у вас інформація. Або, будь ласка, кажу, зателефонуйте до Ausländerbehörde, тобто до міграційної служби, і запитайте, прізвище подайте, так і кажу німці, може вона подумала, боже, що тут за вчителька дзвонить до мене. І я ще хочу сказати, що вони ж дуже такі відповідальні і всього бояться. І як я почала отак говорити, то вона: добре, добре, добре. І я кажу, ви зателефонуйте, зробіть термін. І ця жінка-українка повинна піти і забрати свою карту, якщо вона в неї є. Ось, і тоді вона може спокійною душею поїхати до України. Все. І так вони й зробили. Зателефонувала німка до Ausländerbehörde, призначили 2 листопада термін. Все, виявилося, що карта є, і чекає вона ще з липня місяця нашу дорогу україночку, яка й не знала, що в неї є ця карта. Тому ще раз наголошую, дорогі люди, <laughs> пильнуйте свої документи. Тому що я вважаю, в цій всій історії от проблеми якісь з документами, ой, не знаю, насамперед винувата людина, перша ця особа, наша україночка. Не знає, як шефа звати, не знає, де живе, а не знає. І як даєте якісь документи, наприклад, ви прийшли в міграційну службу, ви хочете оформити параграф 24, ви заяву, Antrag заповнюєте, пишіть свої дані, пишіть свою електронку. Не знаєте німецькою? Google в помощь, інші люди і так далі. Якось старайтеся, але робіть самі справи. Я вас прошу, максимально робіть самі справи, бо якщо хтось за вас робить, а ще дивиться, а, вона не знає, цим користуються. Не можна цього робити. І я впевнена, що в цій ситуації оцей поляк, так званий бригадир, він, можливо, десь неправильно передавав інформацію. І коли я сказала до цієї українки ще при першій розмові, що ти скажи, що тобі повинен бути договір, всі ці Lohnabrechnungen, тобто рапорти про зарплату, що Kündigung повинен бути, стосовно цієї карти запитай, і якщо не можеш з німкою порозмовляти, не знаєш мови, то скажи цьому поляку, на що вона мені відповіла. Та він зразу кричить одразу, воно тобі треба, воно тобі треба. Ось такі в них відносини. Тому насамперед це ви винні, ви так себе поставили. Я вас, може, я дуже так строго, але я вас дуже прошу, ні. Ви вимагайте те, що вам належить, і дізнавайтеся, тому що крім вас ніхто цього робити не буде. І, можливо, б ця німка і не давала ці документи, але я сказала, що ця українка хоче зареєструватися в Джоб-центр, ці документи потрібні. Я зараз скажу, чому я так думаю. Чому не показували Lohnabrechnungen? Тут, будь ласка, увага.
Сказала мені українка, що вона працювала понад 200 годин, і 220, і 250 в місяць. Це дуже багато. Це з раночку до ночі, до 10-ї. І в суботу теж, не знаю, як там в неділю. І коли я запитала ще при першій розмові, а скільки тобі платять за годину, вона сказала 6 чи 7 євро виходить. Я кажу, не може такого бути. З жовтня 12, раніше було 11, я кажу, не може бути. І тут ще така помилка, що наші люди рахують чистими, бо їй же цей поляк, бригадир, сказав, що тобі, наприклад, 6 євро за годину. Замість того, щоб пояснити, що є бруто, податки, бо тут великі податки, відрахували, і тому виходить менше чистими. А я кажу, я ж на своїй хвилі, вона на своїй, вона каже, мені 6 платять, а я кажу, ні, 12 зараз вже. І просто я говорю про бруто, а вона говорить про нето. То теж пам'ятайте про це. Повертаючись до годин, скільки вона працювала, вона працювала дуже багато, так? А в Лонабрехнунгу стоїть так, як повинно бути, згідно закону. А згідно закону 160-165. І людей використовують, розумієте? Або ж, я думаю, наприклад, працює більше, кажуть, за годину в тебе скільки-то, і просто менше кажуть, і потім на виході виходить та сума. Розумієте, про що я кажу? Тому ви повинні мати документи, договір, рапорт обов'язково за кожен місяць. І кінець цієї історії прийшло 2 листопада, поїхала наша українка. Я просила її зробити це сама. Я їй розказала, бо тут від нас, вона теж тут недалеко проживає, від нас буквально 4 кілометри. Я ходила пішки, наприклад, до міграційної служби, колись як не їздила ще авто, я ходила пішки сама, коли сама, бо часом просто вимагають з чоловіком прийти, то і ми не раз були вдвох, але перші рази я була сама. І я кажу, я покажу тобі, де, я їй запис відео з екрану записала, як йти повністю дорогу. І потім мені телефонує, каже, не соізволила ця німка даже зі мною поїхати. І поїхала я з поляком. І я подумала все те, що я раніше говорила, бо я їй завжди говорила, ти повинна сама, і ніхто не зобов'язаний. І, на жаль, я зробила такий висновок, вона мене не зрозуміла. Я хочу сказати, я хочу до всіх звернутися і сказати, насамперед, ми повинні все робити так максимально. Звичайно, потрібно звертатися за допомогою, звичайно, потрібно приймати допомогу, якщо хтось допомагає. Але все можливе, що ми можемо зробити, ми повинні зробити самі. І вона все рівно поїхала з поляком, поїхала не сама. Про що це говорить? Страх. Багато проблем нам робить наш внутрішній страх. Ми думаємо, що ми щось не зможемо.
Ми думаємо, що хтось краще знає про нас теж. Ні. Більше впевненості, поменше страху, більше робіть самі все за себе, більше вникайте. І буду закінчувати відео, і під кінець ще раз підведемо резюме. Основні документи. Якщо ви не знаєте, працює я офіційно чи ні, ну трапляється таке, людина не знає. Є договір на руках у вас, є у вас кожен місяць Lohnabrechnung, рапорт, бруто, нето, все розписано, так? І ви відкриваєте рахунок в банку, і вам офіційно перераховують кошти за вашу роботу. Це такі основні моменти. Звичайно, є багато інших, бо є різні договори, але це вже інша тема. І я ще хотіла сказати на кінець стосовно Kündigung, теж є правила. В залежності, скільки пропрацювали, то потрібно попереджати за 2 тижні, за місяць, за 3 місяці і так далі. Теж є свої правила. Це все, чим я хотіла на сьогодні з вами поділитися. Всього вам найкращого. Робіть висновки, пильнуйте своїх документів, думайте насамперед ви про себе, і все буде добре. І вимагайте те, що вам належить. Всього найкращого, щастя, миру і добра, і мирного неба над головою. До нових відео!